Принцеса Русалонька. Пошук скарбів. Аріель та її чоловік, принц Ерік, гуляли узбережжям. До Різдва залишалося кілька днів, але погода стояла тепла. До них підбіг пес Макс. У зубах він тримав мокрий чобіт. «О, мій чобіт, я його шукав», – вигукнув Ерік. Закопати річ, а потім знайти її – улюблена гра Макса, усміхнулася Аріель. Схоже, Еріку потрібна нова пара чобіт. Принаймні тепер Аріель знала, що подарувати йому на свято. Але треба придумати подарунки під ялинку ще й для всіх інших. Після прогулянки Аріель та Ерік повернулися до замку. Тільки-но вони зайшли всередину і прийшли у вітальню, як домоправителька Карлотта оголосила, що настав час пити чай. «Як? Уже?» – перепитав дворецький Грімсбі, а потім подивився на кишеньковий годинник і потряс його. «Хм, мабуть, зламався». Ерік та Аріель запросили Грімсбі й Карлотту почаювати з ними біля пишно вбраної ялинки. «Яка ж гарна у нас ялинка!» – зауважила Аріель. Карлотта чудово підібрала для неї червоні і золоті прикраси. «Дякую, принцесо», – зашарілася Карлотта. «Це мої улюблені кольори». Аріель усміхнулася, бо раптом придумала, що подарувати Грімсбі й Карлотті. Наступного дня Аріель поїхала в містечко за подарунками. У взуттєвій крамниці дівчина вибрала найкращі чоботи для Еріка. Ще вона придбала пляшку з декоративним кораблем усередині. Сувенір нагадав їй про їхню першу зустріч з принцом у шторм за бортом корабля. Потім вона знайшла кишеньковий годинник для дворецького Грімсбі. У ювелірній крамниці Аріель довго підбирала прикрасу для Карлоти у її улюблених кольорах. Нарешті запримітила золотий ланцюжок на шию з рубіновим кулоном.
Найпростіше було вибрати подарунок для Макса. Дівчина зайшла у м'ясний магазин і купила найбільшу кістку для песика. А чим же порадувати батька, короля Тритона, русалок сестер і своїх давніх друзів із моря? Під кінець дня в одному з магазинів Аріель видивилась скляні прикраси у формі сердець. Яка філігранна робота! Загорніть мені їх, сказала дівчина продавцю. Повернувшись у замок, Аріель запакувала подарунки у барвистий папір. На кожному написала привітання. Залишилося тільки загорнути кісточку для Макса. Але де вона? Пес поцупив свій різдвяний подарунок і вже гриз його. От бешкетник! Максе, не можна відкривати подарунки завчасно, суворо сказала Аріель і забрала кістку. Загорнувши і її у святковий папір, вона сховала всі подарунки під ліжком. Різдвяного ранку усі мешканці замку зібралися за святковим сніданком. Після трапези Аріель поспішила до свого сховку за подарунками. Та, зазирнувши під ліжко, виявила, що там пусто. Куди ж поділися подарунки? Не було їх ні під килимом, ні в комірчині, ні за портьєрами. «Аріель, спускайся вниз!» – гукнув Ерік. «Час обмінюватися подарунками». Дівчина прийшла у вітальню. А ми могли б це зробити трохи згодом. Я домовилася з рідними і друзями зустрітися на узбережжі вранці. Аріель подумала, що зможе пізніше пошукати подарунки. «Певна річ», – відповів Ерік. «Ми всі підемо з тобою». Друзі Аріель, рибка Флаундер, краб Себастьян і Мартин Скорик уже чекали. Мартин вручив подрузі маленьку скриньку. Аріель відкрила її і побачила скарби, які вона збирала із затонулих суден, коли ще була русалкою. У скриньці лежали погнута виделка та тріснуте люстерко. «Дякую», – розчулено мовила принцеса. Аж ось і король Тритон та сестри русалки випірнули з підводних глибин. «З Різдвом!» – вигукнули вони хором. «Щасливого Різдва, любі мої!» – відповіла Аріель, махаючи рукою з берега.
Ми підготували для тебе подарунки, сказала Аквата, одна із сестер. У мене теж є для вас подарунки. От тільки... У цю мить Макс підбіг до Аріель із новим чоботом в зубах. А ось і подарунок для Еріка, сказала Аріель. Вона здогадалася, куди поділися усі речі. Та це ж пес їх поцупив і закопав на березі у піску. Аріель швидко зметикувала. А тепер сюрприз! Шукайте різдвяні подарунки на пляжі. Оголошую пошук скарбів. Аріель, яка ж ти вигадниця! Вигукнув Ерік. Перетворила свято на справжню пригоду. Ерік, Карлотта, Грімсбі і Макс кинулися на пошуки подарунків. Рідні та друзі Аріель давали їм вказівки з води. «Пошукайте біля човна», – радив Флаундер. «І біля піщаного замку», – крикнула Аквата. Знайдені подарунки вручав Скорик. «Повітряна пошта для Карлотти», – оголосив Мартин, коли знайшли золоту прикрасу. Пошук скарбів усіх розвеселив, і подарунки Аріель усім дуже сподобалися. Коли всі подарунки були знайдені, мешканці океану попрощалися і пірнули під воду. Аріель та Ерік повернулися у замок. Вони сіли біля каміна і стали роздивлятися подарунки. «Нехай це буде нашою традицією», – сказав Ерік. «Пошук скарбів на Різдво». Аріель усміхнулася. Це був день, сповнений сюрпризів, але іноді несподівані речі найкращі.